Do чи make? Do використовуємо, коли говоримо про якусь активність. Основне значення дієслова do – це виконувати дію або займатися чимось. Make здебільшого означає виготовляти щось або створювати щось, чого раніше не існувало. Підставте do чи make в ці речення. Do you want me to make you a coffee? Чи хотів би ти, щоб я зробила тобі каву? The children are making a lot of noise right now. Діти зараз дуже шумлять. Дослівно створюють шум. If you want to get fit, you should do more exercise. Якщо хочеш бути у формі, тобі слід робити більше вправ, тобто займатися фізкультурою. Have you made any plans for the weekend yet? Ти вже побудував плани на вихідні, тобто створив якісь плани? I do yoga at the gym three times a week. Я займаюся йогою в спортзалі три рази на тиждень. Займатися чимось. Do. We didn't do anything exciting last weekend. Ми не робили нічого цікавого на минулих вихідних, тобто нічим цікавим не були зайняті. I always make a list before I go shopping. Я завжди роблю список покупок перед тим, як йду в магазин, тобто створюю список покупок. Tim made a promise to his girlfriend last night. Минулого вечора Тім дав обіцянку своїй дівчині, тобто створив обіцянку.